Добрий ранок, діти! Сьогодні ми з вами будемо говорити про професії. Але давайте дізнаємось, які є професії, відгадавши загадки. Слухаємо: золоті у нього руки, робить зачіски й перуки, підстриже й пофарбує, гарний настрій подарує. Хто це, діти? Так, це перукар. Хто у будь-яку погоду шиє одяг для народу, дружить з голкою, тканиною та і швейною машиною? Хто це? Так, це швачка. Виростає скрізь будинки, хто ж і склад усі цеглинки, хто тут стіни мурував, нам будинок збудував? Хто це, діти? Так, це будівельник. Інструмент бере у руки, линуть чисті, ніжні звуки. Люди кажуть, це талант, добра гра. Хто це, діти? Так, це музикант. Він дітей з біди рятує, і хвороби він лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури. Хто це, діти? Так, це лікар. А як це назвати одним словом? Так, це професії. Зараз ми з вами пограємо в гру, яка називається «Хто що робить». Це в нас хто? Це лікар. Що він робить? Він лікує, вірно. Це в нас як професія називається? Будівельник. А будівельник що робить? Будує. Це в нас хто? Це продавець. Що робить продавець? Він продає різні товари. Це що за професія? Це кухар. Він що робить? Готує. Це в нас хто? Це вихователь. Вихователь що робить? Виховує дітей. Це хто? Вчитель. Вчитель що робить? Навчає. Це в нас хто? Це в нас двірник. Він що робить? Прибирає. У нас хто? Швачка. Що швачка робить? Вона шиє нам одяг. Всі професії в житті людини важливі. Немає професії найголовнішої.
Зараз ми з вами пограємо в дидактичну гру, називається «Кому що потрібно». Що в нас тут є за професії? Так, це вчитель, кухар і лікар. А їм, щоб лікувати, готувати їжу і вчити дітей, потрібні приналежності. А що їм потрібно? Вчителеві що потрібно? Це в мене що? Так, це глобус. Кому потрібен глобус? Звісно, вчителеві потрібен глобус. Це в мене що? Ліки. Кому потрібні ліки і уколи? Так, треба лікарю, щоб він лікував людей. Це в мене що? Це в мене каструля. А кому потрібен каструля? Так, щоб приготувати смачну їжу, потрібно кухареві. Це в мене що? Швидка машина. Хто без швидкої машини не зможе лікувати людей? Так, без швидкої машини не зможе лікувати лікар. Так, а це в мене кухонні приналежності. Кому ми віднесемо? Так, без цього не зможе готувати їжу кухар. Це в мене що? Це в мене зошити, книжки. Без хто? Кому потрібно в професії які? Так, вчителеві потрібно. А це в мене що? Дошка. Без чого не може вчитель? Це без дошки пояснити учням новий матеріал. Це в мене що? Ножі. Кому потрібні ножі в професії? Так, кухареві. Добре. А ці приналежності кому ми віднесемо? Так, лікарю. Це в мене що? Плита. Кому потрібна плита в професії? Так, кухареві. Подивіться уважно, що це у мене є? Це книжки. Кому потрібні книжки? Вчителеві. Вчителеві. І це що? Це кому віднесемо? Лікареві, щоб він робив різні аналізи. Подивіться уважно, що потрібно для професії. А зараз ми з вами пограємо в пальчикову гру, яка називається «Будівельник». Будівельник зводить дім, і оселиться у нім лікар, токар, агроном, диктор, столяр, астроном, вчитель, льотчик, журналіст, ще й прославлений артист. Ось який великий дім, місця вистачить усім.
Зараз ми з вами пограємо в гру, яка називається "Хто що виготовив". Це в нас що за професія? Це швачка. Ану нагадайте, що виготовляє швачка? Так, вона шиє одяг. Вона шиє одяг, подивіться. Добре. Це в нас що за професія, як вона називається? Це в нас столяр. А що робить столяр? Вірно, столяр робить різні меблі. Без чого у нас в будинках, в наших квартирах є меблі. Так. А це що за професія? Звісно, це пекар. Що виготовляє пекар? Звісно, він виготовляє, пече хліб, різні булочні вироби. Так, молодці. Наше заняття підійшло до кінця. До побачення!